Зілі Боба буде мною пишатися. Усім привіт! З вами Амурка. Сьогодні ми будемо грати з вами незвичайну гру. Це не горор. Хотілося якось розбавити, знаєте, той весь bad energy, який ми з вами переживаємо під час проходження ігор. А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. Якщо бажаєте підтримати мене, посилання на Донателло та спонсорство під відосиком. Полетіли! Новий сеанс. Так, ми йдемо з газеткою, читаємо про дебати жорсткі, про те, як Трамп обісрався перед Зеленським. Так. У. Що це було? Це, типу, він рахує, скільки... Скільки об'яв було вивішено? Будинок на продаж, всього лиш десять тисяч доларів. З золотим... З золотим скарбом у садку? Так просто. Як ми знаємо, безкоштовний сир лише в мишоловці, і, скоріше за все, щось тут не так. Так, це... У-у-у, яка графіка непогана. Це що, save game? Поки що не надо, це... А, прокачувати можна? Серйозно? Обалдеть. Ні, ну виглядає непогано, я вам скажу. Тут собі сідаєте, п'єте кофе, їсте спагетті. Барбекю непоганий, в принципі, ну, балдеж, я вважаю, нічого собі. А що у сусідів? Я можу пригати? О, це що там за гора Евереста? Так, окей, ми можемо зайти до себе? Ні. Я так розумію, тут не на хату було все зосереджено, а саме на ось це. Ну, полетіли копать. Я вибачаю. І ми цією лопатою повинні копати це все. Ой, народ, ну це пипець. Серйозно, хто мене просив це гівно грати? Я вже відчуваю, що тут буде просто позбавлено півдня мого життя на те, щоб просто ямку, якусь копанку, навіть банальну. Інвентар. Три камня! Три камня! Всього лиш три камня, і в тебе повний інвентар. В деяких іграх ти тумбочки крадеш, столи можеш собі в карман запихнути, а тут ти не можеш собі три камня в кармани покласти. Я в шоці. Я можу взяти? О, вуголь! Вуголь при такій висоті. Взагалі, хто в мене каміння купляє?
А, один долар. Динаміт! Окей, і один долар heal. Окей. Тільки мені потрібно дістати бодай щось. Дайте мені хоч щось. О, все, все, окей, окей, окей. Блять. Окей, я поняла, все. Я тупила весь цей час. І у мене якраз є, виявляється, гроші. Так, стоп. Не кажіть, що ціна піднімається в залежності від того, скільки у тебе доларів в кармані. Мені реально, ні, якщо, ну, якщо так, між нами, чесно, мені реально прийдеться це все купати. І що? А, тобто я щас в мене буде чотири долара, а воно мені скаже, похилишся за шість. А що мені здається, воно підбирає спеціально, дивлячись по тому, скільки у тебе здоров'я. Якщо у тебе його мало, то, соответственно, і ціна буде більша. Ух, сука, яка продумана гра. Я думала, що вона такою не буде. А що це що? О, залізо сюди. Так, продаємо одразу. вісім доларів, народ, це рекорд. Все. Тепер принаймні на те і те вистачає. Йдемо вниз. Блять, невже, невже я така товста, що навіть не можу пролізти тут? Я, звісно, дівчинка не маленька. Крім того, що я камішки собираю, тут буде якийсь контент. А, він тепер в мене є? А, це для того, щоб з дирки вилазити, походу. Щось можна було і корисне купити. Я купила якийсь цей. Ну, поки що воно мені не потрібно, я могла би і вилізти, так? А ні, вже не можу, окей. Е... Сука, ну один долар, ну блін. Хоч бери кредит. О! Що, що, що? Тут щось є. Бля, який класний джетпек! Мені він так подобається. Так, і в мене є ще десять доларів, скоріше за все, на інвентар. І скільки в мене... Що, скільки я всього, скільки речей тепер я можу з собою носити? Ладно, пофіг. Що в мене виявило? Де? Отут. Бля, я ще маю по розміру собі все тут викупити. А звідки я знаю, скільки, який я розміром? Окей. Гроші! Ага, гуляєм. двадцять два долари закопаних під землею. У мене нема питань. Так, батарейку, все. Тепер мені потрібно тридцять доларів. У мене двадцять два долари. Одне із найважчого це те, що окрім того, що в тебе тут в кожних, через кожних дві хвилини кінчається батарейка і здоров'я, так це те, що ти навколо себе, ти маєш знати, якого ти блядського розміру, і викопуватися, блін. Що це таке? У мене навіть мозок не сприймає те, що я бачу перед собою зараз. Окей, дайте я опущусь, будь ласка. Продаєм. Скільки в мене? До речі, сім. Бляха, одного долара не вистачає. Ну це якийсь закон подли-, підлості, я не знаю. Я не знаю, як це говно грати. Жирна моя жопа, менше бігмаків треба було хавать. Та дай пройти.
Сюди магазинчик. чотирнадцять доларів, а ми ростем. Так, хорошо, charge. Якраз у мене тридцять доларів на... Може, на батарейку, щоб не так розряджалась. Боже, наступний рівень сотка баксів. Як я на неї накуплю? Ця гра учить все в житті. Копати, бути економістом. Ой, ні, як же ж тяжко. У мене вже палець онімів. На кожне копання один клік. Можна вічно робити три речі. Як горить вогонь, як лється вода, як Амурка копає яму. Так, я трошечки навколо себе повичищаю, щоб мені було легше проходити, щоб мій товстий зад міг пройти. То давайте лопату, давайте лопату жорстку. А ну-ка як? О, о, є, о, є. З кожним разом все краще і краще. Вже професіональні кроти. Ще трохи, і мені здається, ми будемо отаку яму викопаємо одним купком. Надіюсь. What's going on here? О! Де я? Ніфіга собі, я щось знайшла? Так, тихо, тихо, народ, я щось знайшла. Разносик. Мені таке подобається. Так, двадцять п'ять доларів. Я зможу ще щось розвинути через п'ять доларів. Мама моя буде питати, чого я цього не роблю, коли сезон картоплі. Мама, будь ласка. Я золото знайшла? Чи copper це мідь? Yeah boy! Давайте джетпак, того що ми щось опускаємося дуже сильно. Я боюсь, щоб його хватило. Ай. Так, окей. Тихо, мовчати. Бляха, мені... Ну, насправді, з одної сторони, це навіть якось ем, якийсь не А С М Р, а relaxing. Мені навіть подобається дирки копати. Ну дайте пройду, ну невже я прямо як ця яма, я не можу в неї пройти. Ідея. І сенс того, що я сюди зайшла. А, я витратила дарма стільки часу. А. О! Там щось є. Я сподіваюся, цього не обманка цього разу. Чекайте. Що? Срібло! О, є, о, є, народ, скоро й до золота дійдемо. І нафіга тоді нам ті скарби? Я можу впасти? Ні, звісно. Ти сумнівався? Ти важиш як три центнера. Так, секунду. Дуже низько, дуже жорстко, я краще зберу. Стоп! О, Ха-ха-ха. Що апгрейдим? Лопату. Йопти! Вона стала квадратна? Так. Це наш перший. Це наш другий, це наш третій, а наш четвертий. То це зовсім інше діло, слухайте, це зовсім інше діло, алло. Настали хороші часи. Тепер ми можемо пограти. Шукання скарбів нагадує мені Sea of Thieves дуже сильно. Якщо, до речі, вам подобається ця гра, можна зняти по ній проходження. Там дуже багато квестів. У! Золото! Ну все, по суті, нафіга нам скарби, якщо ми вже знаходимо золото, ми вже на висоті мінус тридцять метрів. Та знову золото, ми багаті! Срібло, золото, все. Так, окей, народ, ми щось знайшли. О, ще золото. Зілібоба буде мною пишатися. Я точно в ту сторону копаю, взагалі мені цікаво. О, це... О, я відчуваю, я вже відчуваю. Так, у нас тут е, є. Це останній раз, коли ми копали. Я в шоці. А з чого починали, да? Нас не вірили. А ми тепер знайдемо скоро скарби і станемо найбагатшими людьми Житомира. А? Ось воно. Що це? Це дерево? Стоп, народ, стоп, я щось знайшла. Кімната? Чекайте, почекайте, ми ж можемо придбати динаміт, правильно? Ми ж можемо взірвати замість того, щоб оце копати триста років. Почекайте, дайте я все тут розчищу. Ну, все, в принципі. І що тут? One second. І така, така, оп. О! Це що, блядь, підлагало? Що це? Чотири динаміта, три лампи і сімдесят вісім гривень. Ну, в принципі, ми більше заробляємо доларів, але зато чотири динаміта. Нафіг я тоді свій купляла? А я тут не прокопаюсь ніяк. Я вже хочу скарб. Де той справжній скарб? Чи то був справжній скарб, якому ми знайшли в цій кімнаті? А прикиньте, зараз я граю у вічний симулятор, а свою ціль уже виконала. Можемо, можемо. Я вибачаюсь, так. Яка із них була найбільша? Ось ця найбільша. Боже, невже, невже. Все, все. Все, народ, тепер це нарешті релакс. Мені не прийдеться копати як лох. Нарешті ми додумалися взяти дрель. Уху!
У мене вийде, якщо я туди закину динаміт, воно розбомбить його? Да! А я думала, ні. Окей, нема питань. Я не знала, що воно його розбомблює, саме цей матеріал. Боже, який кайф, який кайф з дрелькою, це капець. І це все заради... Дво... п'ятсот гривень. Так, окей, окей, окей. Далі. Алмази? Питання, нахіра шукати скарби? Ми докопали до алмазів. Це хіба не скарб? Що може бути ще дорожчим за алмаз? У мене сімнадцять динамітів, сука, тільки попробуй мені не розбомбити. Я до чорта зараз доберусь. О, у мене зовсім мало хілки залишилось. Тепер, нарешті, ми можемо пограти спокійно. Що? Що? Це що за фігня? Ми до чорта добралися? Де ми, народ? Назад, назад, назад. Чекайте, чекайте, мені треба, по-перше, похилитися. Кріт? Думала, я головний кріт у цій ямі. Я не можу повпливати на цей ґрунт. Бля! Їбать, він біжить! Страшно. Але я побачила там кімнату збоку. Я можу в неї пройти? Ух, то щось страшно. Бля, вони всі тут. Куди мені? Мене з'їв кріт. У мене нічого не залишилось. Я бімж. Блін.
А! Тихо. Боже, їх тут стільки, що я вже не відрізняю, де є хто. Я біжу! Вони за мною біжать. Я мені пофіг. Я втікаю. Може, вони вже не їм пофіг на мене, вони вже мене не бачать, тобто вони забули, де я. Я вирвалась. Я вирвалась. І де я? Це той... Це той самий скарб? Я поняла. Це той самий скарб, про який говорилось? Серйозно? Ми дійшли? Ми дійшли до того. Найти скарб! У мене вийшло як квест, як ачівка. Не поняла. Пам'ятаєте, я казала, це не хорор? Я пошутила. Тобто, коли мене перший раз з'їла, з'їв кріт, нічого, а тепер... А, стоп. Да ну нахер. Тобто у списку були всі ті, хто придбав будинок? Обалдеть. Новий achievement mode. Коли ти починаєш нову гру, ти можеш отримувати нові ачівки, які будуть відображені в твоєму гаражі. І за все. Блін. Кінець здивував. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. А ми зустрінемось в наступному ролику. Всім па-па!